Всім привіт! Хоч на календарі вже друга половина серпня, але все одно хочу з вами поділитися атмосферою неймовірного свята Ламмас, яке ми святкуємо на початку серпня. Це свято неязичницьке, яке вшановує другий врожай, і саме період, коли сонце яскраве, тепле і наш стіл наче ломиться від дарів природи. Купа ягід, фруктів, збираємо жито, пшеницю, печемо хліб, пиріжки, булочки. От бачите, в мене сьогодні якраз максимально дари природи на столі. І випічка, і фрукти, і квіти. Цей період, серпень, початок вересня, мабуть, для мене найсвятковіший. Ще літо не скінчилося, і в цей період у нас дуже багато днів народження. Особисто в цей день якраз народився мій коханий. Це максимально такий неймовірний період. І я підібрала таку добірку ароматів. Це не тільки повноцінні флакони, буде ще від лаванд такий, щоб передати в повній мірі усю цю атмосферу святкову, солодку, насичену. І придумала, як би можна описати було серпень, якби серпень був таким днем свята, починаючи від ранку, закінчуючи ніччю. Сподіваюся, вам такий формат сподобається і ви відчуєте серпень так само в повній мірі, як і я. Якщо ми кажемо про ранок серпня, то ранок – це час чистоти та свіжості. Давайте почнемо з прохолодної свіжості яблук та абрикос. Donna Karan Be Delicious Fresh Blossom. Це рожеве яблучко, фланкер на славнозвісне зелене яблуко. Аромат зазначений як яблучний, фруктовий, свіжий. І хоч перша нота така, що відчувається яблуко, але для мене, мабуть, це аромат більше абрикосовий, і причому абрикос не така, як зацукрована, солодка, насичена, а більш зеленкувата. Бо все одно для мене це аромат більш такий свіжий. Не скільки фруктовий, а свіжий і відчуття від нього навіть прохолоди. І от асоціація, наче виходиш вранці, коли свіже повітря, і босими ногами відчуваєш траву, відчуваєш цю росу, і хочеться вийти у свій двір, постелити сніданок собі у дворі, чути, як пташки прокидаються, як прокидається сонце, люди ще не ходять на вулиці. І от відчувати дійсно в повній мірі літо во всій красі і наче розчинятися у цьому літньому ранку. Оцей аромат, я, от чесно, як перший раз спробувала, мені здавався просто таким жіночним легким. Але зараз, коли хочеться кожен день відчути і насолоджуватись, бо скоро на роботу, комусь на навчання, в школу, все це мине. Тут і зараз насолодитися літом і розчинитися в його атмосфері. Так, тепер треба додати більше такої цитрусової іскристості та квіткової радості. І от в мене такий аромат, недаремно він не називається Flower Party, да, вечірка квітів. Це аромат від Yves Rocher. І він дійсно, наче такий як усмішка серпневого ранку. Аромат фруктовий, цитрусовий, солодкий, але в ароматі немає таких явних фруктів. Це поєднання ванілі та цитрусів. І от якраз це поєднання робить аромат не скільки солодким, а дійсно таким яскравим, вибуховим. Чим мені взагалі цей аромат запам'ятався? Бо, по-перше, я його довго-довго шукала. В свій час у мене був такий невеличкий формат. І, знаєте, коли користуєшся якоюсь фірмою, особливо я тоді користувалася тільки Yves Rocher, мені здавалось, боже, та цих ароматів буде мільйон, і скільки разів буду його купувати, тому я старі флакони, на жаль, повикидала. І коли я згадала, що цей аромат дійсно от втілення серпня, втілення літа, то зрозуміла, що немає жодного поки такого аромата серед люксу, ніші, якихось бюджетних ароматів, щоб дійсно був схожий на Flower Party. На жаль, цей аромат вже знятість. І, слава Богу, в мене знайшлися знайомі, які зі мною радісно поділилися цим ароматом. І я так само ним ділюся на кремчику, бо цей аромат його ні з чим не сплутаєш і порівняти мені важко з чим. Аромат унікальний, неймовірний, і особливо мені ще й подобається цей флакончик. Подивіться, яка гарна квітка. Ну, раніше Yves Rocher дуже гарні робили і аромати, і флакони. Дійсно, коли флакон був мистецтвом, і цей аромат, як я вже казала, дійсно втілення літа. Тому ласкаво прошу до себе на кремчик, буду рада поділитися, щоб ви дійсно відчули той аромат, який для мене є втіленням літа.
Особливо мені він, знаєте, таку атмосферу створює, коли йдеш на базар, ще ранок, ніхто ще так не гомонить, тільки потрошку-потрошку ще, і ти відчуваєш, що ти можеш вранці стати, пройтися, прогулятися. Тобі не треба поспішати на роботу, ти насолоджуєшся цим повільним життям, десь можеш поговорити, зупинитися, насолодитися ягодами, фруктами, попліткувати трошки, і потім з такою ж радісною ноткою прийти додому, посмакувати каву, піти прогулятися. От такий повільний, розмірений час у відпустці. Серпень – це такий час відпустки, і FlowerParty якраз підкреслює цю атмосферу. Так, на базарчик ми вже сходили, каву свою ранкову попили, і тепер міський ритм починається з цитрусової енергії та апельсинового цвіту. І для мене це якраз аромат від Oriflame Miss Giordani. Аромат дійсно активного ранку, який плавно переходить в обід. Це аромат солодкий, фруктовий, цитрусовий і така нота, яка найперше вас зустрічає, це саме манго. Мені здавалося завжди, те я взагалі обходжу і ноту, і ароматизатор, і фрукти я взагалі не їм манго, для мене якась це отрута. Але, знаєте, коли я його вперше вдягнула, це якраз було на початку серпня, бо мені його подарували як залишок, і для мене він стояв, чекав свого часу. І ми пішли з коханим гуляти в місто. Все розпечене, будівлі гарячі, асфальт наче плавиться під ногами. А я йду і наче парю, я наче десь на курорті. Боже, наскільки він неймовірно розкрився оцими своїми тропічними фруктами. Неймовірне, ти відчуваєш дійсно якусь таку атмосферу, енергію курорта серед кам'яних джунглів. Oriflame мене взагалі вразив. В мене, можливо, колись і був якийсь Oriflame, але я не пам'ятаю, щоб в мене якісь такі яскраві були асоціації. Цей аромат мене вразив. І, знаєте, чим більше якось знайомлюся з цими каталожними ароматами, я розумію, що дійсно ті аромати старих часів і взагалі каталогів, вони недооцінені в повній мірі. Тому в кого є цей аромат, я думаю, ви розумієте, про що я кажу і про яку енергію та атмосферу йде мова. Це коктейль у флаконі. День соковитий та повний життя в серпні.
І опівдні свято наповнюється соковитістю кавуна та ківі. Dolce Gabbana Імператриця. Якщо я не помиляюсь, це саме лімітована версія в мене від Levantic. Ну, я не могла пройти повз. Насправді, цей аромат викликає в мене певні асоціації, не дуже приємні, але суть в тому, що вона в будь-якому випадку є лідером фруктових ароматів. Фруктова, свіжа, така наче свіжим повітрям, якщо її не переборщити. Тут і відчувається і кавун, але кавун такий, знаєте, наче трошечки-трошечки підгнив, в плані того, що просто розпечений на сонці. І ківі, і ревінь. Ревінь теж мені подобається в плані того, що він теж таку зеленкувату фруктову соковитість додає, але не у всіх парфумах. З нею треба з цією нотою трошки бути обережним. От дійсно, це аромат, наче глечик з фруктовим пуншем і розрізані фрукти на столі, трошки вже бджоли поїли. Оцей аромат, хоч він багатьма уже блогерами захейтений і його вже антитрендом вважають, але погодьтеся, хочеться повертатися до тих ароматів, які дійсно нам наповнюють якоюсь такою енергією бадьорості, свята. І хочеться фруктів, хочеться насолоди і хочеться просто трошки імператриці. Також полудень у саду, у своєму домі – це малина, смородина, ожина та легкий квітковий вітер. І якраз тут атмосферу всю задає Jeanne Lanvin або Жанна Ланван, як кому більш зручніше. Це дійсно така ніжність серпня. І цей аромат, таке наповнення ягодами у флаконі. Тут я найбільше, найяскравіше, звісно ж, відчуваю ожину. І ця ожина в моїй пам'яті, я вже не перший раз про цей аромат розповідаю, що в мене асоціація, наче я виходжу просто збирати малину ожину у своїх друзів в палісадник, і мої руки подряпані від малини, від усіх цих гілочок, від шипів, але я насолоджуюся в такому затишку, в такому тіньочку, просто її в мене і на руках, і на щоках, можливо, навіть на одязі плями від ягод, але я насолоджуюся їм, можу навіть і не мити ці ягоди. Просто дари природи, з гілочки, з куща, як вони є. І от в мене така пристрасть. Я не люблю ягід, які ми купуємо у бабусі, особливо в крамницях, то взагалі для мене табу. Просто ходити збирати. І я, чесно так, по-доброму заздрю тим, в кого є свої городи, свої будинки, де ви можете просто свої ягоди і фрукти збирати, навіть <laughs> одяг витерти і далі піти і займатися якимось своїми справами. От нам, людям міським, в кам'яних джунглях якраз цей аромат надасть таку атмосферу ніжності саду. Ну, трошки погуляли в палісаднику, тепер час і дійти до саду. І трошки яблучної та свіжості та ніжності жасміну нам може додати Lanvin Modern Princess. Це такий грайливий настрій ламасу, фруктовий, солодкий аромат. Тут теж на першому місці виступає яблуко, як в Be Delicious Fresh Blossom, але тут є додавання ще порічки. Для декого більш відомо як червона смородина. Я взагалі обожнюю порічку. От в неї такий солодкий, свіжий присмак, але навіть трошки терпкуватий. І для мене взагалі порічка, мабуть, одна з найулюбленіших ягід. Взагалі, оця Modern Princess – це таке втілення дійсно якоїсь святкової атмосфери, коли ви з друзями збираєтесь в саду, про щось там смієтесь, говорите, просто насолоджуєтесь, тут поруч падають яблука, тут їх збираємо, можливо, мама збирає і йде пекти смачненький пиріг. І от у цьому вся атмосфера, і якраз аромат він ще й підтримує всю цю легку і грайливу атмосферу. Хто не знайомий з нею, раджу познайомитись, бо тут яблуко, от воно таке свіженьке, і воно не дуже солодке. А ще мені дуже подобається цей флакон. От подивіться, як наче в капелюсі з такими намистинками, і от в такій сукні і донышко наче у вигляді квіточки. До речі, у мене якраз квіточки спостерігаються в деяких флаконах. Дуже цікаво. Вечір серпня ламасу – це теплий святковий період. І він починається з густих ягід і ванільної теплоти. І в мене таку атмосферу якраз створює Cacharel Amor Amor. Це дійсно таке стигле серце літа. Це фруктовий, цитрусовий аромат і, можливо, навіть терпкий, бо тут є нота чорної смородини. Чорна смородина в мене не одна з улюблених нот взагалі в парфумерії і неулюблена в мене ягода. Колись в мене навіть була на неї алергія, але це в минулому, слава Богу. І от я думаю, хто їх доробив закрутки, я дома використовували колись листя чорної смородини. От якраз ця нота, вона додає такої пікантності. І в мене Амор-Амор чому асоціюється саме з вечором літа, з вечором ламасу, бо це наче ви вже назбирали ягоди, позбирали фрукти і вже сидите у своєму дворі, можливо, навіть хтось десь запалив уже багаття, можливо, вже хочете там щось посмажити собі смачненьке. І оце поєднання навіть трошки древних нот, густих нот ягід, фруктів, можливо, навіть якоїсь фруктової настоянки, хто знає. От уже початок якогось святкування. Ну, а у нас якраз святкування саме Ламасу. От якраз Амор-Амор надихає нас уже на святкування великого свята. І раз ми вже починаємо святкувати, то якраз цю атмосферу нам підкреслить Ніна Річі Поп. Це флагман на Ніна Річі Ніна, теж славнозвісне яблучко. У мене так прослідковуються ноти яблука серед всіх парфумів, але це був наосліп відливантик, бо мені сподобався цей флакон яскраво, от він дійсно святковий. Я потім прикріплю фотографію самого флакона. Це яблуко в карамелі і трохи лимонної свіжості. Він фруктовий, свіжий цей аромат, і тут поєднання нот яблука, цитрусів і трошечки-трошечки праліне проскакує. Аромат, наче мама пиріг якийсь пекла, от якраз Modern Princess вона збирала яблука в саду, а якраз на Ніна Річі вже той пиріг спекла і винесла у двір. Стоїть цей гарячий пиріг на дерев'яному столі, трошки дерево це нагрівається, і от поєднання яблучних гарячих нот випічки з трошки розігрітими деревними нотами. Оця вся атмосфера якраз і нагадує Ніна Річі Поп. Ну і на схилі вечора на всю атмосферу підкреслює нам саме Elizabeth Arden Sunflowers. Це взагалі втілення всієї атмосфери Ламасу. Дарма і сам аромат називається Sunflowers, що в перекладі на українські соняхи. Це фруктовий, такий насичений цитрусовий аромат. Найбільше і найчіткіше я тут відчуваю саме сонячне тепло, персики і диню. І саме ті фрукти що вже настільки розпеклися від сонячного тепла, вони вже зацукровані, тут уже пчоли все наїли, і цей густий аромат тих трошки гарячих фруктів і в поєднанні навіть з якимось нотами села, бо, знаєте, у селі дуже-дуже багато таких яскравих, притаманних саме природі ароматів. Коли скосили пшеницю, коли вже зібрали оці стоги, скрутили, коли проїхала машина і ця трошки пилюка від землі у повітрі, аромати перестиглі, можливо, навіть трошки підгнивші, бо їх настільки багато, що вже немає сил і бажання їх збирати, вже все позакривали, вже й наїлися. Оцей аромат – це наче соняхи, і ти вдихаєш, коли вони ще не достиглі, а трошки навіть зеленкуваті. Оцей зелений, солодкий і трохи шершавий аромат. Неймовірний і, знаєте, от особисто я його носити не можу. Я не скажу, що це той аромат, який я хочу носити, але от вдихати неймовірна насолода. Аромат був створений ще в 90-х роках, але він дійсно несе ту атмосферу свята і домашнього затишку. Особливо затишку у селі, коли всі зібралися, всі попрацювали вдень, всі наморені і зараз зібралися всі за одним столом, щоб їсти мамин яблучний пиріг. Ну а ніч в серпні і саме на свято Ламмасу – це така ягідна ніжність і спогади, спогади про хороше, приємне, можливо, за день, а можливо, навіть за все літо. І аромат, який підкреслює усю цю таку атмосферу, це Salvatore Ferragamo Signorina. Signorina – це наче затишок під зірками. Аромат фруктовий, квітковий, трояндовий. Найяскравіші ноти, які відчуваю, це саме десерт панакота і трошки рожевого перцю. Це наче нічні розмови, ви вже їсте після пирога якийсь ягідний десерт, можливо, навіть желе і, можливо, навіть А можливо, чизкейк, бо якраз тут в Сіньоріні проскакують такі десертні нотки. І коли ви зібралися за вечірнім столом зі свічками, їсте десерт, згадуєте щось приємне, і на фоні лунає такий легкий джаз, вас розслабляє, можливо, навіть трошки хильнули якогось смачного лікеру або настоянки, або вина, і от в такому розслабленому стані розтворяєтесь і насолоджуєтесь ще й звуком цикад. І часто влітку, коли ми з коханим, то хочеться зберігти ці спогади, і, знаєте, для цього найбільше, мабуть, підходить аромат Burberry Her. Це ті спогади, які залишаються між вами двома. Це аромат фруктовий, ніжний, квітковий, і хоч в ньому на першому плані виступає полуниця, але її наче окутує мускус. Мускус такий, що робить аромат ніжним, і від нього такий аж ванільний шлейф, жіночний аромат, який створює таку затишну атмосферу. От така картина, наче вже сутінки в саду, десь вже включаються ліхтарі, ви танцюєте під легкий джаз, і в атмосфері ота така легка нотка вина, вона вас розслабляє, і хочеться запам'ятати оцей момент і залишитись тут і зараз, коли літо скінчиться, настануть холода, і ви будете згадувати саме цей ваш імпровізований танок тільки для вас двох, і коли час просто спиняється. Але ж ми пам'ятаємо, що у нас є гості на нашому святі, тому як яскравий фінал нашого ламасу Victoria's Secret, а саме Bombshell, теж дуже популярний і відомий аромат, він наче вибух екзотичних фруктів. Тут і маракуя, і грейпфрут, і полуниця, і ананас. І це той аромат, наче танець біля вогню, ви вже все смачненьке поїли, випили, розслабились і тепер танцюєте до самого ранку, відчуваєте Оцю всю ніч відчуваєте прохолоду і легка така п'янкість від солодких фруктів, від розуміння, що літо ще попереду, теплі дні ще попереду, тому треба насолоджуватися всією цією атмосферою і розчинятися саме у цьому святковому настрої. Я хотіла з вами поділитися неймовірною атмосферою свята Ламмасу. Ламмас – це день подяки, радості і вдячності природі. І в кожному із моїх ароматів є наче частинка тепла літа, тому хочеться тут і зараз літом насолодитися, і коли вже буде холод, зима, щоб вдихнути цей аромат і наче повернутися до тих літніх днів. Ну і найголовніше – це не тільки подяка природі, а й нашим захисникам, воїнам за те, що ми можемо насолоджуватися літом, і бажаю нам миру і миру всій нашій Україні. Всім па-па, до нових зустрічей!